Три, чотири.
Я в порядку, відповідають українці на запитання «Як ти?». І що б там не було, I'm fine. Я в порядку. 16 січня відбулося погашення марки I'm Fine в приміщенні обласної військової адміністрації.
І хочеться вірити, що і наше суспільство цивільне, і наші військові все ж таки нарешті скоро скажуть «I'm fine», тобто мені гарно, зі мною все нормально, і скажуть це щиро.
Проштампували першу у 2025 році марку Іван Ващенко, заступник голови ОВА, Ігор Ярош, директор з розвитку мережі Чернігівського регіону Укрпошти, і Світлана Халимоненко,
Ментальному здоров'ю, але ми в порядку. І ми чуємо відповідь. Все добре.
Суспільство не забувало про те, що хотілося б наголосити на тому, щоб суспільство не забувало про те, що військовим також важко, не тільки фізично, а й морально, і тому їх дуже важливо підтримувати і задавати питання: а як же ти?
пресофіцер ОК «Північ». Тираж марки 500 тисяч примірників, вартість аркуша з чотирма марками – 160 гривень. Що зображено на марці, читайте в газеті.
Вісник Ч. А що ж ще?